Розмови про мир. Путін натякнув лідеру КНР, що готовий до вирішення так званого конфлікту з Україною. Щоправда, про яку саме готовність йдеться. Хороші новини від Блінкена. Держсекретар США пообіцяв додаткові 2 мільярди доларів допомоги нашій країні. Посилена мобілізація у дії. У Міноборони заспокоюють українців. Як саме? Життя на межі. Через що жителі прифронтового Часів Яру відмовляються від евакуації? На Луганщині горять ліси. Чому окупанти не можуть впоратися з пожежами? Про це і не тільки далі. Це «Інфоточка», я Віталій Маргалик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки цьому відео та залишайте коментарі. Зробили? Тоді поїхали. Свідома маніпуляція чи натяк на готовність завершити так звану СВО. Цього тижня Путін несподівано заговорив про мирні переговори з Україною. Ось що він сказав напередодні зустрічі з президентом КНР Сі Цзіньпіном в інтерв'ю китайському інформагентству Сіньхуа.
Ми хочемо всеосяжного, стійкого та справедливого врегулювання цього конфлікту мирними засобами і відкриті до діалогу щодо України. Але це мають бути переговори, які враховують інтереси всіх залучених до цього конфлікту країн, у тому числі й наші інтереси.
Путін згадав про Україну і безпосередньо під час свого візиту до Китаю, натякнувши, що підтримує формулу миру, запропоновану лідером КНР.
Безусловно, я со своей стороны проинформирую председателя Китайской Народной Республики о ситуации, которая складывается вокруг украинского кризиса. Мы признательны китайским друзьям, коллегам за те инициативы, которые они выдвигают по урегулированию этой проблемы.
Проблеми? Це так Путін називає війну, на якій щодня через його одержимість і цинізм гинуть люди. Зрештою, лідер КНР заявив, що Китай та Росія домовилися про політичне вирішення конфлікту в Україні. Про це повідомила BBC. А ось у Центрі протидії дезінформації при Раді нацбезпеки та оборони України впевнені, російський диктатор веде показові перемовини не для того, аби завершити війну, а щоб виграти час для накопичення сил. Про те, що Путін не збирається виводити війська з України, а планує грати у довгу, свідчать і його кадрові перестановки в уряді, вважають в Українському інституті вивчення війни. Яскравий приклад – нещодавне звільнення міністра оборони Сергія Шойгу, на крісло якого посадили нібито досвідченого економіста.
Министром обороны назначен Белоусов Андрей Рэмович. Пожалуйста. Андрей Рэмович возглавлял в свое время Министерство экономического развития. И, конечно, он прекрасно понимает, что нужно сделать для того, чтобы экономику всего силового блока и Министерства обороны, как ключевого звена этого блока, Вписать в общую экономику страны.
У західних ЗМІ припускають, таким чином Кремль планує мілітаризувати економіку, аби перекинути ресурси на збільшення військової потужності.
Все эти кадровые перемещения, они не должны быть формальными. Мы должны, еще раз повторю это, максимально использовать весь наш административный ресурс для обеспечения главной задачи – успешной работы наших боевых подразделений на линии боевого соприкосновения в рамках специальной военной операции.
Якось це мало нагадує готовність до мирних переговорів з Україною. У тому, що російський президент робить ставку на продовження війни, не сумнівається і президент України Володимир Зеленський.
Ми бачимо, які ставки зараз робить Путін. Він прагне повністю адаптувати Росію до війни і розширювати війну, збільшувати тиск.
Зокрема, у Харківській області. Через складну ситуацію на фронті Володимир Зеленський скасував міжнародні поїздки, хоча цього тижня він планував робочі візити до Іспанії та Португалії. Зрештою, залишився у Києві, де зустрівся із державним секретарем США Ентоні Блінкеном. Серед іншого говорили про допомогу, адже обіцяна зброя та системи ППО і досі не надійшли в Україну.
Потрібно сьогодні вже два патріоти для Харкова, для Харківської області, тому що люди постійно страждають від обстрілів, цивільні, наші люди страждають від російських ракет.
На що Блінкен запевнив, зброя вже у дорозі.
Now on the way.
Допомога вже схвалена, вона вже їде, вона скоро вже прибуде до України, і вона допоможе вам по-справжньому боротися проти агресії Росії на полі бою.
Some of it's already arrived. More of it will be arriving. And that's going to make a real difference against the ongoing Russian aggression on the battlefield. We're determined, along with many other
А вже наступного дня під час прес-конференції держсекретар США зробив ще одну заяву. Мовляв, Україна може розраховувати на додаткові 2 мільярди доларів допомоги. Ці кошти, за словами Блінкена, надійдуть у новий фонд із розвитку оборонно-промислового комплексу України. Але журналістів цікавило інше, не менш важливе питання: чи зможуть ЗСУ завдавати американською зброєю удари по Росії, аби захистити власні землі?
We have not encouraged or enabled strikes outside of Ukraine, but ultimately, Ukraine has to make decisions for itself about how it's going to conduct this war.
Ми не заохочуємо і не сприяємо ударам України по Росії. Але зрештою Україна сама вирішує, як вести війну, тому що це оборонна війна.
A war is conducting in defense.
Але для оборонної війни потрібна не лише зброя, а й люди. Саме тому в Україні посилили мобілізацію. Відповідний закон вже набув чинності, а разом із цим в українців виникає чимало питань. Наприклад, чи мають оновлювати дані ті, у кого є бронь? Чи штрафуватимуть тих, хто невчасно побачив повістку у поштовій скриньці? Або як довго будуть забороняти сідати за кермо тим, кого визнали ухилянтом?
Ось як на це відповів речник Міноборони Дмитро Лазуткін.
Всі військовозобов'язані мають уточнити свої дані в ТЦК або за допомогою електронного кабінету, або в ЦНАП прийти. Немає зараз такої норми, що повістка є врученою там через те, що от її кинули у поштову скриньку і вона вже вручена. Ні. На даний момент діє норма інша. Людина має особисто під підпис розписатися в повістці, і таким чином вона вже от в цей момент вважається врученою. Протягом 5 днів з моменту, коли людина має з'явитися в ТЦК і СП по повістці, насилається вимога по виконанню обов'язку військовозобов'язаного. Після цього, якщо людина протягом 10 днів ігнорує її, суд вже приймає рішення стосовно обмеження керування транспортним засобом. І знову ж таки, воно тимчасове, це обмеження, щоб не лякати людей, треба зазначити, якщо людина оновлює свої дані, уточнює їх, то, відповідно, це обмеження скасовується.
Попри щільні обстріли, руйнування, відсутність води, світла та газу, вони і досі відмовляються від евакуації. Нині у прифронтовому Часів Ярі залишається близько 600 людей, більшість з них – пенсіонери.
Пока держимся. И надеемся, конечно, что не придется эвакуироваться. Как и все.
Але евакуюватись потрібно, бо кожен день може стати останнім, кажуть у військовій адміністрації. Адже так звані російські визволителі насправді визволяти нікого не збираються. За інформацією Донецької ОВА, на цивільних, які просто пересуваються вулицями на велосипедах, росіяни скидають снаряди з FPV-дронів, полюють на автівки з гуманітарною допомогою і нищать усе, до чого тільки можуть дістати.
Що обстріли не зупиняються фактично не на хвилину. Місто вже забуло, що таке тиша. А в місті постійно летить, вибухає.
Росіяни б'ють по Часів Яру з артилерії, мінометів, застосовують авіацію. Через це перебувати тут стає все небезпечніше. Саме тому і військові, і чиновники закликають місцевих жителів не ігнорувати евакуаційні патрулі. Про евакуацію, якої в їх місті не було, і досі згадують маріупольці. Зокрема, ті, хто з різних причин залишився в окупації. Тепер вони змушені жити за російськими правилами, а точніше у хаосі. Інакше як можна назвати те, що минуло вже 2 роки, а деякі сім'ї і досі живуть на вулиці, інші у розбитих будинках в очікуванні обіцяного ремонту.
У нас при Украине такого не было. Сняли кусок, застелили, здесь сняли крышу, ливень, у меня с шифонеров вода текла. То, что не сгорело, не задымилось, у меня вода текла с шифонеров.
А во втором подъезде, когда они разбивали стены и потолки, по всем целые, целые стены потрескались, и трещины насквозь.
Відтак люди мешкають у аварійному будинку без газу, даху та з тріщинами у стінах. Куди тільки не звертались, і до псевдомера Моргуна, і навіть у Кремль писали листи, але марно.
Я писала, у меня есть ответы, что пришли, что на телефоне, и этому Моргуну нашему, и в райадминистрацию, и в Министерство единого строительства в Москву. И опять до Путина послала, пришел ответ, что ваше письмо зарегистрировано.
А поки маріупольці продовжують жити в очікуванні ремонту старих, окупанти будують нові будинки. Щоправда, виключно під іпотеку і для приїжджих, адже у місцевих немає грошей не те що на кредит, а подекуди і на їжу. Але загарбники чомусь на це увагу не звертають. Біля тимчасово окупованого Сєвєродонецька горить ліс. Відео пожежі продовжує ширитися соцмережами. Але гасити її загарбники, схоже, не квапляться, каже начальник легітимної Сєвєродонецької районної адміністрації Роман Власенко.
Екологічна ситуація залишається складною. Вони вже на протязі місяця не можуть загасити ці лісові пожежі, і погода, і вітер ще додають їм клопоту. Ну і приблизно така ж ситуація і на Кремінній, між Кремінною і Лиманом теж палають ліси.
Тим часом в інших регіонах України знову проблеми зі світлом. Все через російські атаки. Цього тижня компанія «Укренерго» заявила про повернення планових аварійних відключень електроенергії. Від 15 травня світло почали вимикати промисловим та побутовим споживачам.
Це пов'язано з тим, що з одного боку, як ви знаєте, дуже багато електростанцій зазнали пошкоджень, і у нас дуже багато генерацій, особливо теплової, гідрогенерації, недоступно наразі. А з іншого боку, на цьому тижні спостерігалося певне похолодання, споживання зросло. Відповідно, у нас не залишилося іншого інструменту для збалансування системи, окрім як відключення споживачів.
І хоча ситуація в енергосистемі може поліпшитися вже наступного тижня, голова правління «Укренерго» не виключає повторних відключень влітку під час спеки, коли люди почнуть масово вмикати кондиціонери. І, звісно ж, ситуація залежатиме від того, чи буде Росія продовжувати бити по наших енергетичних об'єктах. На цьому поки що все. З вами був Віталій Маргалик та програма «Інфоточка». Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та залишайте коментарі, якщо є що додати. А щоб не пропустити наступні випуски новин, клікайте на дзвіночок та підписуйтесь на соцмережі Точки Сходу. Побачимося наступної п'ятниці.